Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business». І далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Карт-бланш. Після перемоги правлячої коаліції на виборах до Верхньої палати парламенту прем'єр-міністр Сіндзо Абе отримає додаткові повноваження для економічних реформ. Навіщо Миколі Лагуну іще один банк? Ексклюзивний коментар нового власника нашому телеканалу. Квиток до Кремнієвої долини. Найкращі ай ті-стартапи України, вирощені в київському бізнес-інкубаторі, презентують у Сан-Франциско. Останній призовник до Верховної Ради Вадим Новинський склав повноваження голови наглядової ради «Смарт-холдингу». Нагадаю, мільярдер переміг на довиборах в одномандатному окрузі Севастополя. Однак, щоб отримати заповітний мандат, Новинський ще має підписати присягу під час засідання Ради. Це станеться не раніше осені, коли депутати повернуться з літніх канікул. Як відомо, «Смарт-холдинг» контролює кілька підприємств гірничо-металургійного комплексу, нафтогазового сектора, суднобудування та аграрного сектора. Грецька група «Альфа-Банк» продала свій дочірній банк в Україні «Астра» за вісімдесят три мільйони євро. Новий власник планує змінити не лише вивіску, фінустанова зосередиться виключно на автокредитуванні. Про це повідомив один зі співвласників банку Микола Лагун. Оскільки ризики авторинку досить високі, експерти не виключають, що після переформатування фінустанову продадуть. Нині Микола Лагун володіє левовою часткою акцій Дельтабанку, до якого нещодавно приєднали активи Сведбанку та Кредитпромбанку.
Мы сейчас рассматриваем два варианта. Базовый сценарий, что да, мы его хотим рассмотреть как монолайнер автокредитования. Но если этот бизнес-кейс не будет состоятелен, то тогда присоединим Дельтабанку. В течение двух месяцев мы решим.
Костянтин Жеваго купує норвезькі активи. Підконтрольний бізнесмену суднобудівний завод «Залів» стане співвласником двох підприємств норвезької «Берген Груп». Про це повідомляє «Комерсант Україна». Сторони створюють нову компанію, у якій п'ятдесят один відсоток належатиме українському підприємству. Після завершення операції обидва акціонери внесуть в оборотний капітал по вісім мільйонів доларів. Операцію закриють до кінця року. На думку експертів, ця угода дозволить норвежцям зробити прибутковим свій суднобудівний підрозділ, а українцям вийти на безпосереднього споживача. Берген Груп заснована у Норвегії у дві тисячі другому році в результаті об'єднання більше двадцяти компаній. Спеціалізується на суднобудуванні та сервісному обслуговуванні.
Японці повірили в абеноміку. Правляча коаліція прем'єра Сіндзо Абе здобула переконливу перемогу на виборах у Верхню палату парламенту. Тепер ліберал-демократи з партнерами головують не лише в палаті представників, але й радників. Таким чином, Абе прибрав до рук абсолютно всю законодавчу владу. За яке майбутнє проголосували японці, знає Анастасія Боренець.
Такій політичній реінкарнації позаздрив би будь-який політик. Після року в кріслі прем'єра у дві тисячі сьомому і гучної відставки через корупційні скандали Сіндзо не лише зумів повернутися до керма. Віднині очолювана ним коаліція уперше за шість років контролюватиме обидві палати парламенту.
本当のスタートだと思っています。
Я вважаю, що нинішня наша перемога – це і є справжній старт партії. Громадяни хочуть, щоб економіка країни відродилася, і перші ознаки цього японці спостерігають вже сьогодні.
取り戻すこと。
Саме економічну політику уряду, так звану абеноміку, експерти називають ключем до успіху ліберал-демократів. Її основні складові – агресивна монетарна політика, гнучка фіскальна та стимулювання інвестицій у приватний сектор. Одне з найголовніших завдань – підвищити рівень інфляції до двох відсотків річних. Відтак японські експортери стануть більш конкурентоспроможними на міжнародних ринках.
I would point out like uh, two industries as a uh, potential uh, winner out of this election.
Я виділю дві індустрії, які матимуть вигоду від цих виборів.
One is the nuclear-related uh, industries, uh,
Перша – галузі, пов'язані з ядерною енергетикою, наприклад, важка промисловість, компанії Toshiba, Hitachi та інші. Політика партії Абе – відновити ядерну галузь у Японії.
well, I don't know how, how popular that nuclear policy is, but it is the policy of N P P to uh, revive uh, nuclear industries in Japan.
Друга – це японське сільське господарство і все, що стосується його експорту. Адже одна з ініціатив Абе – приєднання Японії до транстихоокеанського партнерства.
Не економікою єдиною. Абе доведеться вирішувати ще й територіальні суперечки з сусідами, насамперед Китаєм, двома Кореями та Росією. Експерти наголошують, для націоналістично налаштованого Абе це може виявитися надзавданням. Проте суспільство очікує рішучих кроків.
まあ経済はいいとしてもね。
Навіть якщо в економіці все йде добре, є вірогідність загострення дипломатичних відносин із сусідніми країнами. І це те, що турбує нас найбільше.
Сильним аргументом у розмові з сусідами Абе бачить потужну армію. Прем'єр вже віддавна порушує питання про застарілість дев'ятої статті Конституції, яка формально забороняє Японії мати власні збройні сили. І хоч голосів коаліції для змін буде замало, Абе від своєї ідеї не відмовляється.
まあ、憲法改正においてはですね。
Ми б змінили всі пункти і одразу, проте будемо вносити зміни повільно, поступово та даватимемо людям можливість голосувати за них.
Відколи Сіндзо Абе прийшов до влади, В В П Японії зріс на чотири відсотки, а фондові ринки – на сорок відсотків. На результати виборів біржа відреагувала спокійно. Основний індекс Нікей піднявся на піввідсотка. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Business».
Чи наважиться на непопулярні економічні реформи Сіндзо Абе, маючи підтримку у двох палатах парламенту, і чому Японія майже не інвестує в українську економіку? Про це ми запитаємо у Павла Ілляшенка, стратега компанії «КІНТО». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Центральна ідея економічної концепції, яка отримала назву Абеноміка, це розкрутити інфляцію, послабити єну. Власне кажучи, чи не ризикована така стратегія?
А стратегія не ризикована, а стратегія поки що вдала. Проте я б не сказав, що в принципі це єдине, чим обмежується Абе. В них прийнято говорити про три напрямки, три стріли. Одна – це якраз побороти дефляцію, тобто в них вже дуже багато років від'ємна інфляція або наближується до від'ємної. Зазвичай економіці бажано рости відсотки, інфляція рости відсотки на два, щоб в економіці були справи добре. От другий напрям – це, як і раніше, інвестувати гроші державні в економіку. І третє – це непопулярні реформи, структурні реформи, про які ви говорите.
Ці стріли були випущені в кінці дві тисячі дванадцятого року. Чи досягли вони, власне кажучи, якоїсь цілі?
А поки що випущені дві стріли, і, напевно, головна – це монетарна експансія, яка вплинула на курс єни, хоча тут механізм не скільки монетарної власної політики, це так зване керування очікуваннями. Тобто а ти виходиш і кажеш, я зроблю все можливе, аби вартість єни впала. І зрештою ринки цьому повірили, а не вірили раніше попередникам, от, аби, але йому чомусь вирішили і повірили. І вартість єни впала на двадцять п'ять відсотків, і в короткому періоді це дещо покращило ситуацію в їх економіці. За даними, принаймні за перший квартал, економіка почала зростати непоганими темпами. Але це короткострокові стимули, їх дія з часом мине, можливо, протягом наступного півріччя. І питання японської економіки, японська проблема, вона вже двадцять років існує. Це демографія і це зарегульована економіка, тому що в Японії а, є класні міста, Токіо, Осака, інші, і є недорозвинута вся інша частина країни. Для того, щоб економіку в одних місцях підтягнути, необхідно робити непопулярні реформи, дерегулювати.
На вашу думку, до речі, після того, як Сіндзо Абе отримав карт-бланш на виборах, тепер він контролює, його правляча коаліція контролює дві палати парламенту. Чи наважиться він на такі непопулярні реформи?
Намагалися і раніше, я думаю, що в нього зараз більш розв'язані руки, і от такою націоналістичною риторикою він а, намагався отримати більшу довіру виборців, хоча там дуже низька а, явка людей була на виборах, тому можна сказати, що там не так багато людей залучені до цього зараз політичного процесу. Але от така націоналістична риторика, вона відвернула увагу дещо, і розвиваючи цей напрямок, можна, що кажуть, так, тишком-нишком провести непопулярні реформи. Я думаю, що шанси в нього найбільші за останні десь десять років.
До речі, є побоювання, що він зосередиться, власне кажучи, не на економіці, а на мілітаристичній риториці, тобто, зокрема, мова йде про армію.
Ви знаєте, Експерти кажуть, що в нього дві сторони – практична сторона і націоналістична. От після того, як досягнуто те, що було необхідно, націоналістично можна буде те, що пустити так, саме собою, щоб воно просто було. А насправді Абе він прагматик. Але якщо а, почитати людей, футурологів і експертів з геополітики, то вони кажуть про те, що в двадцять першому столітті Японія буде одним з центрів, і не варто вірити, що вона буде демілітаризованою дуже довго. Там є підстави для того, щоб вона ставала більш мілітаризованою країною.
На вашу думку, чи можна застосувати рецепти Абе в українській кухні, економічній кухні?
А, занадто різні е, ситуації. А в нас не потрібно вигадувати велосипед, нам просто потрібно зробити плаваючий валютний курс а, і зменшити податок на фонд оплати праці. І ці дві речі зможуть нам зробити дуже багато, це дуже дві прості штуки.
Повертаючись до Японії, на вашу думку, чому, власне кажучи, Токіо так слабко, майже не інвестує в економіку України?
А, ну, немає в що інвестувати, в принципі. А до нас не інвестують в високі технології чи в щось інше, тому що країна до цього, в принципі, не готова, немає тих конкурентних переваг. А наші освічені люди – це стара освіта, наша робоча сила, вона не дешева робоча сила. А в наше сільське господарство інвестують просто більшою мірою інші люди. Проте е, нічого не заважає якійсь токійській ресторації відкрити в нас мережу е, суші. Я думаю, що вона б користувалася.
Ну, це копійки, це копійки.
На жаль, все, що ми можемо собі дозволити в товарообороту з Японією, насправді. Хіба що це сільське господарство, але просто є люди, які більш готові інвестувати в Україну.
Але ж тим не менш, от в Росію Японія інвестує більше. Да?
Знаєте, як,
Ми, але ми знаходимося ближче до Європи, тобто, мені здається, ринок це цікавіший для японців.
зазвичай гроші текуть туди, де норма прибутку очікувана вищою. В нас після кризи дві тисячі восьмого року в очах інвесторів різко впала оця очікувана норма прибутку. Не те, щоб в нас ризики виросли, всі е, йдуть там, де є ризики, без проблем, якщо є а, віддача. В нас віддача сильно впала, тому що нам потрібно оговтатися після кризи дві тисячі восьмого року. Поки що нам це не дуже вдається, тому що ми продовжимо залишатися а, зав'язаними на сировинні ринки, а із сповільненням економіки Китаю в сировинних ринків погані перспективи, люди це розуміють, і тому вони не очікують від нас якихось фантастичних темпів росту і тому не інвестують.
Дякую. Нагадаю, Павло Ілляшенко, стратег компанії «КІНТО», про японську абеноміку. ДТЕК не братиме участі у приватизації «Донбасенерго». Енергетичний гігант Ріната Ахметова, який за останні два роки купив дві з чотирьох державних енергогенеруючих компаній, не має наміру придбати третю і четверту «Донбасенерго» та «Центренерго». Про це заявив генеральний директор ДТЕК Максим Тимченко в інтерв'ю «Інвестгазеті». Він пояснив, що компанія наразі генерує тридцять відсотків електроенергії в Україні, тож суттєве збільшення потужностей може означати порушення антимонопольного законодавства.
Купуючи Дніпроенерго та Західенерго, ми чітко розуміли, скільки маємо витратити на них грошей і що зробити, аби виконати свої зобов'язання. Проте купувати додаткові потужності в такому ж стані недоцільно.
За словами експертів, ДТЕК був найбільш імовірним претендентом на купівлю акцій «Донбасенерго», оскільки низка умов попередніх приватизаційних конкурсів була суттєвим чином виписана саме під компанію Ріната Ахметова. Отож, якщо фонд держмайна не перегляне умови конкурс, не перегляне умови, конкурс може й не відбутися.
Якщо умови конкурсів будуть переглянуті, тоді, можливо, ми побачимо участь інших фінансово-промислових груп. Ми знаємо, ну, активних гравців на цьому ринку. Це може бути і група «Приват». Вона колись, в принципі, демонструвала свої інтереси до Дніпроенерго, яка, врешті-решт, була куплена компанією ДТЕК. Можливо, це компанії, які пов'язані з паном Григоришиним.
Не вкладатиме ДТЕК гроші і в міні-гідроелектростанції, як заявив генеральний директор компанії Максим Тимченко, такі об'єкти є занадто дорогими. Проте не згодні з ним бізнесмени з Франківщини у цьому регіоні запустили вже четверту мікроГЕС. Цей об'єкт, який щороку вироблятиме до мільйона кіловат-годин електрики, збудували високо в горах. Місцеві жителі тішаться, адже світло тут буде за будь-якої погоди. Про енергонезалежність для українських околиць далі у сюжеті.
Будівництво цієї станції обійшлося Валерію Миронюку у чотири мільйони гривень. Бізнесмен планує повернути їх вже через шість років. Інвестор переконує, ГЕС відповідає майже всім європейським стандартам. Заради збереження фауни річки на станції працює ось цей рибохід човнового типу. Також тут є спеціальний пристрій, який відлякує рибу від водозабірника.
Комп'ютеру все одно, чи там більше ми заробимо електроенергії, чи менше заробимо електроенергії. Є певний рівень, який має забезпечувати попадання нормального кількості води в рибохід, щоб був санітарний схід і забезпечувало. От він його і виконує.
Новій гідроелектростанції раді й місцеві жителі. У їхньому селі вона вже друга. За останні два роки за рахунок сплачених податків у Пробийнівці відкрили дитсадок та відремонтували народний дім і сільраду. До того ж, після запуску першої ГЕС у селян поменшало проблем з енергопостачанням.
Заки не працювала наша ГЕС, то особливо в зимовий період, коли великий розхід електроенергії, то жителі села Грамотного не мали можливості навіть нормально ввечері, особливо в зимовий період, дивитися телевізор. Зараз набагато краще.
Торік у березні після протестів громадськості та екологів Івано-Франківська облдержадміністрація призупинила спорудження малих ГЕС у Карпатах і створила координаційну раду, яка має підтвердити, що проект безпечний для довкілля. Нині заборону скасовано. Лише на карпатських річках інвестори планують звести щонайменше двадцять одну міні-ГЕС.
У бізнесі не буває будь-як. Якщо в бізнесі будь-як, гроші не працюють. Гроші почали штормити.
А гроші люблять тишину. Я думаю, що перспектива за цими ГЕСами є, але мусить воно бути науково обґрунтовано, сказати, скільки їх в Карпатах потрібно, який водний баланс.
Станом на початок дві тисячі дванадцятого в Україні було усього близько вісімдесяти малих ГЕС, більшість з яких вимагають суттєвої реконструкції. Інвесторів відлякує складна процедура погодження будівництва, а в парламенті немає лобістів вирішення для цього питання, кажуть експерти. У світі ж працюють десятки тисяч таких станцій. Приміром, в Австрії вони виробляють десять відсотків електроенергії. Сергій Нечитайло, Ігор Цеков, Андрій Камінський. Новини телеканал «Business».
І про сланець пристрасті навколо нього вирують не лише в Україні. Усупереч масовим протестам Аргентина підписала угоду з нафтогазовим гігантом «Шеврон» про спільну експлуатацію третього за світовими запасами нетрадиційних вуглеводнів родовища. Американці готові інвестувати у проект півтора мільярда доларів. Однак, на думку екологів, родовище зашкодить не лише довкіллю. Далі Анна Полуденко.
Понад мільярд доларів інвестицій принесе Аргентині мертва корова. Так у перекладі з іспанської звучить назва третього за величиною у світі родовища нетрадиційних вуглеводнів – Вака Муерта. Його розроблятимуть спільними зусиллями американська «Шеврон» та аргентинська державна компанія вай пі еф. Перші триста мільйонів «Шеврон» виділить, щойно будуть готові дозволи від місцевої влади.
El gobierno lleva adelante esta política, que puede ser una herejía en torno a su pronunciamiento sobre lo que era la soberanía hidrocarburífera, porque hoy tiene un serio problema de balanza de pagos.
Уряд каже, що сланцевий газ може допомогти країні здобути енергетичну незалежність. З одного боку, це може бути ілюзією, але з іншого, в Аргентині серйозні проблеми з платіжним балансом. Майже немає валютних надходжень в країну, а рахунки за газ спустошують останні доларові резерви.
Аргентинці бачать Вака Муерта квитком до енергетичної незалежності. Утім, його розробка потребує грошей, яких аргентинські компанії не мають. Щоб заохотити іноземців до інвестицій, уряд країни оголосив про пільги компаніям, які вкладуть більше мільярда доларів у розробку сланця. «Шеврон» стане першою компанією, якій дозволить експортувати двадцять відсотків сланцевої нафти без сплати податків. Домовленість «Шеврон» та вай пі еф вітають не всі. Деякі аргентинські активісти протестують проти розробки сланцевих родовищ.
Como si fuera lo mejor que nos puede pasar.
Розробка сланцевого родовища стане джерелом забруднення регіону.
Sumada a esto Chevron, este, que ya está condenada en otros países, eh, hace tres semanas nos vinieron a visitar nuestros hermanos de, de pueblo originario, como si fuera lo mejor que nos puede pasar.
Багато країн світу її забороняють, а у нас все дозволено. Уряд ще й твердить, ніби це велике досягнення. Шеврон критикують у багатьох країнах, тому ми прийняли рішення завадити компанії зайти на територію громади.
Sumada a esto Chevron, este, que ya está condenada en otros
На початку року «Шеврон» виграв конкурс на розробку сланцевих родовищ і в Західній Україні. Американська компанія планує інвестувати двадцять п'ять мільярдів доларів. Процес узгодження з місцевою владою та екологами і досі триває. Анна Полуденко, новини, телеканал «Business».
Щоб узгодити з місцевою владою проект угоди «Шеврон», до Івано-Франківська днями приїде міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Він зустрінеться з депутатами обласної ради. На зустрічі, зокрема, йтиметься і про гарантії екологічної безпеки.
Світовий банк може подвоїти кредитування України від п'ятисот мільйонів доларів до мільярда на рік. Про це повідомляє керівництво установи. Там кажуть, за рік обсяг використаних коштів виріс на третину. Це утричі більше, ніж за вісімнадцять років роботи Світового банку в Україні. Нині Світовий банк реалізує в Україні десять проєктів на більш ніж два мільярди доларів. Це п'яте місце серед двадцяти двох країн Європи та Центральної Азії. Втім, Світовий банк висуває до України жорсткі вимоги, аби отримати додаткове кредитування. Зокрема, це буде можливо тільки за умов вчасної реалізації проєктів та економічних реформ. Українські золотовалютні резерви у червні знизилися на понад п'ять відсотків до двадцяти трьох мільярдів двохсот сорока мільйонів доларів. Такі дані оприлюднили у Держстаті. Цей показник виявився на сто мільйонів вищим за попередні результати, оголошені Нацбанком. В Центробанку не очікують зниження резервів до кінця року. Експерти ж припускають, якщо воно й буде, то неістотне до двадцяти двох мільярдів.
В цьому році є у нас безпрецедентний розмір профіциту платіжного балансу, більше трьох з половиною мільярдів доларів. Я думаю, поступово це може збалансувати ту ситуацію, яка на сьогоднішній день існує стосовно платіжного балансу, в першу чергу, і золотовалютних резервів. Я думаю, що перш за все на збільшення ми не можемо розраховувати, а на зменшення, якщо і буде, то буде незначне.
Кабмін заманює бюджетних авіаперевізників у вітчизняні аеропорти. Міністерство інфраструктури має намір запроваджувати дисконтні програми для міжнародних лоукост авіаперевізників, які бажають працювати в Україні. Знижки поширюватимуться на пасажирський збір, зліт і посадку повітряних суден і можуть сягати вісімдесяти відсотків. Таким чином, відомство планує максимально завантажити авіаінфраструктуру. Як зазначили у профільному міністерстві, деталі дисконту з кожним лоукост-оператором обговорюватимуть окремо. Нині в Україні присутні дев'ять бюджетних авіакомпаній, які займають майже чверть ринку авіаперевезень. Сукупний держборг країн Єврозони в першому кварталі сягнув нового рекорду – понад дев'яносто два відсотки від В В П. Про це повідомляє Євростат. Попри політику жорсткої економії, показник порівняно з цим же періодом торік піднявся на чотири відсотки. За словами експертів, причина – рецесія економіки в багатьох країнах, спричинена, зокрема, урізанням бюджетних витрат. Список із найбільшим показником держборгу очолила, очолили Греція – сто шістдесят з половиною відсотків від В В П країни, Італія – сто тридцять відсотків і Португалія – сто двадцять сім відсотків.
The euro is now in.
Нова Зеландія досі не може отямитися після двох потужних землетрусів, що сталися напередодні. Офіси та крамниці зачинені, люди бояться їхати на роботу мостами і тунелями, доки їх не перевірять спеціалісти. Частково зупинився залізничний транспорт. Затримано десятки авіарейсів. Керівники підприємств та влада постраждалих міст із розумінням ставляться до побоювань жителів і готові зачекати ще кілька днів, доки життя країни повернеться у звичне русло.
Well, I worry obviously about the
Звичайно, жителі Веллінгтона дуже налякані. Цей страх зрозумілий. Люди відчувають, що безпорадні та нездатні контролювати ситуацію і, ясна річ, перебувають у шоковому стані. Це триватиме ще певний час, а перше, що ми маємо зробити, переглянути стандарти в будівництві, щоб не було таких руйнувань.
Ще одна посада для Стросс-Кана у Росії. Екс-глава ем ве еф увійшов у наглядову раду Російського фонду прямих інвестицій. Це вже другий за кілька тижнів пост, який Москва дає французькому політику. Раніше шістдесятичотирирічний Домінік Стросс-Кан увійшов у наглядову раду банку ве бе ер ер, який належить державній компанії «Роснефть». Нагадаю, у травні дві тисячі одинадцятого через підозру у зґвалтуванні покоївки нью-йоркського готелю він втратив посаду голови ем ве еф. Згодом із Стросс-Кана зняли усі обвинувачення. Чистий прибуток найбільшого в Європі виробника побутової техніки нідерландської компанії Royal Philips Electronics становить триста сімнадцять мільйонів євро. Такі результати другого кварталу. Це втричі більше, ніж за аналогічний період рік тому, коли компанія заробила сто два мільйони євро. Результати Philips виявилися вищі за прогнози експертів. Намагаючись відповідати запитам ринку, виробник побутової техніки зосередився на медичних приладах. На цей напрямок припадає сорок відсотків роботи компанії.
I think it's sustainable because we
Зростання прибутків компанії закономірне. Ми багато інвестуємо в те, щоб ставати дедалі більш конкурентними. Експерти компанії тяжко працюють, щоб розробляти інноваційні рішення та відповідати вимогам часу.
Їм лише по двадцять років, але ідеї вже на мільйони доларів. У бізнес-інкубаторі Happy Farm молоді команди з України та ес ен де презентували свої стартапи. Окрім грошової винагороди, найкращі випускники отримують квитки до Сан-Франциско для стажування у Кремнієвій долині.
Сучасні технології на низькому старті. У бізнес-інкубаторі Happy Farm презентували вже другий випуск стартапів молодих бізнесменів. Серед кількасот проєктів організатори обрали найдостойніші. Їхні автори кілька місяців провели в офісі бізнес-інкубатора під Києвом, перетворюючи цікаві ідеї на конкретні бізнес-плани.
И в первом наборе у нас было шесть стартапов. Причем кандидатов было, если не ошибаюсь, по-моему, что-то около шестидесяти четырёх или шестидесяти семи.
Во второй раз, э, несколько месяцев назад, у нас было, по-моему, двести пятьдесят шесть заявок, и мы отобрали восемнадцать компаний. Качество вот этого второго набора, оно еще было лучше, чем качество первого.
Один із найуспішніших цьогорічних стартапів – Advice Wallet – програма лояльності, яка дозволяє користувачу отримувати знижки та подарунки, рекомендуючи магазин або ресторан своїм друзям через соціальні мережі. В її базі вже понад двісті п'ятдесят закладів і тисяча користувачів. А засновник, двадцятиоднорічний Стас Матвієнко, завершує угоду з російським венчурним фондом на суму триста тисяч доларів. Почему стоит пользоваться вашим приложением? Чем оно уникально по сравнению с конкурентами?
Оно крутое. За первых три месяца мы совершили продаж на сто тысяч долларов. Точнее, люди купили по рекомендациям э, товаров и услуг на сто тысяч долларов.
Ще один стартап iDoc. Це спеціальна програма, яка допомагає вберегти зір під час сидіння за комп'ютером. Коли очі втомлюються, програма блокує роботу. Розробник, дев'ятнадцятирічний Артур Ворошило, каже, ця інновація порадує насамперед батьків, які не можуть постійно стежити за своїми дітьми.
У меня у самого не очень хорошее зрение, минус два, и посадила его именно из-за того, что часто проводил время за компьютером. Не просто часто, но и неправильно сидел за ним. И проанализировав рынок, мы искали подобные приложения, которые могли бы помочь нам, помочь нам сохранять правильную осанку за компьютером, но мы не нашли ничего похожего, то есть мы не нашли никакого решения подобной проблемы. И мы решили сами, сами, грубо говоря, создать это решение.
Свої перші інвестиції iDoc отримав одразу після презентації, поки це п'ятдесят тисяч гривень.
У нас есть экспертный совет, э, который вместе принимал решения. Выбор был сложный, честно скажу. Выбирали по критериям социальной значимости. Наш победитель, э, его проект действительно социально значимый.
Робота над проектами тривала від кількох тижнів до шести місяців. Авторам найцікавіших ідей в середньому двадцять років. Хтось просив сто тисяч доларів на розвиток бізнесу, а дехто і три мільйони. Амбіції усіх глобальні – підкорити Кремнієву долину. Інвестори погоджуються, у країні, де більше половини доходу споживачі витрачають на продукти харчування, молодим талантам з їхніми ай ті-проектами буде непросто. Юлія Боярськова, Андрій Скрагленко. Новини телеканал «Business».
Завершуємо випуск цифрами дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс ю ікс просів на третину відсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування долара впали на копійку, а от європейська валюта подорожчала на чотири копійки. І на сьогодні це все. Більше економічних новин на нашому сайті. А ще ми є у соціальних мережах. Нам цікаво, що ви думаєте. За мить спортивні новини не пропустіть. Дякую, що були з нами. Добраніч.